Ми присвячуємо наші перемоги Україні. Це наша сама найвища мотивація.
Друзі, вітаю! Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production розкаже історії спортсменів, які отримали олімпійські нагороди. Серед них Ярослава Магучих, Ольга Харлан, Ірина Геращенко, Михайло Кохан та чому гімнасту Іллі Ковтуну уже другий раз поспіль дають четверте місце на Олімпіаді, хоча він блискуче виступає у всіх гімнастичних видах. Сам спортсмен сьогодні вперше прокоментує рішення суддів Олімпіади у Парижі. Дочекайтесь деталей за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Как у всех спортсменов, ну, олимпийской медали хотелось бы. И дальше показывать как хорошие результаты, но чтобы не было такого, что приезжал на соревнования раз и ничего не занимал. Хотелось бы, что каждое соревнование была какая-то медаль, все, показывал хорошее выступление, чтобы все видели, что это Украина, что все гордились.
Але сьогодні, після критики та обурення українців у мережі, гімнаст таки отримує олімпійську медаль. Яке місце посів Ілля Ковтун та який гонорар отримав, почуєте уже за хвилину. Український спортивний гімнаст Ілля Ковтун вдруге посів четверте місце на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири у Парижі. Після фінішу за крок до п'єдесталу в особистому багатоборстві він також не зміг здобути медаль у змаганнях з вільних вправ. Українець посів четверте місце з чотирнадцять п'ятсот тридцять три бала, що на чотири десятих менше, аніж у бронзового призера з Великої Британії Джейка Джермана. Переможець змагань філіппінець Карлос Юло набрав п'ятнадцять балів. Олімпіада двадцять двадцять чотири – друга у кар'єрі гімнаста. На іграх двадцять двадцять у Японії спортсмен не зміг кваліфікуватись до фіналу жодних особистих змагань, окрім багатоборства. За вільні вправи у Токіо Ілля отримав другий найгіршу оцінку з усіх своїх змагань. Натомість у Парижі Ковтун без проблем подолав кваліфікацію, посівши четверте місце з ідентичним до фіналу результатом у чотирнадцять п'ятсот тридцять три бала. За словами спортсмена, в ексклюзивному коментарі Суспільне спорт з Парижа він не засмутився через результат у фіналі вільних вправ. Натомість вже дивиться в бік своєї сильнішої дисципліни змагань на паралельних брусах.
Не сказав би, що дуже засмутився. Всі дуже добре бачили фінал вільних вправ. Давно такого не було у фіналі. Це дуже приємно, коли ти виступаєш з олімпійським чемпіоном Артемом Долгопятом, з хлопцями з Великої Британії та Філіппін. На жаль, у мене ця вправа трішки кульгає, бо ще має проблему з ногою. Не так добре готовий, але це був потужний фінал. Мені сподобалося. Нічого страшного, що четверте місце. Далі йде моя ударна вправа. Паралельні бруси. Будемо старатися. Але сьогодні доля українцю усміхнулася. Ілля Ковтун здобув для України срібло на Олімпіаді двадцять двадцять чотири у вправах на паралельних брусах. На банківський рахунок спортсмен отримає сто тисяч доларів від держави, а його тренер Ірина Надюк – п'ятдесят. Згодьтеся, наш спортсмен виступив блискуче.
Що золото? Україна, я везу золото додому!
А от Ярослава Магучих уперше стала олімпійською чемпіонкою зі стрибків у висоту. Виграла фінал Парижа двадцять двадцять чотири з результатом у два метри.
Я виборола золоту нагороду для нашої країни. Дійсно, я дуже щаслива. Я хочу подякувати Збройним силам України і взагалі всім військовим, волонтерам і людям, які нас підтримують, тому що це медалі для всієї країни.
Дніпрянка Ярослава Магучих – багаторазова чемпіонка українських та міжнародних змагань з легкої атлетики. У свої двадцять два роки українка вже досягла вершини на рівні чемпіонатів світу і Європи та Діамантової ліги. А за місяць до Олімпіади зробила те, що не вдавалося жодній атлетці. Стрибнула на два десятих метра, встановивши світовий рекорд. В активі Магучих золоті медалі чемпіонатів Європи і світу у приміщенні дві тисячі двадцять перший та двадцять другий роки відповідно. Також Магучих п'ять разів ставала переможницею етапів Діамантової ліги у секторі стрибків у висоту.
Хочеться стрибати вище, чесно, я розраховувала, що стрибну вище, але все ж таки я дуже щаслива, що в мене золота нагорода.
Минулоріч спортсменка принесла Україні першу за десять років золоту медаль чемпіонату світу з легкої атлетики. Тож, що відомо про Ярославу? Ярославі Магучих двадцять два роки, вона родом з Дніпра. Спортом почала займатися із семи років. У цьому віці батьки віддали її до секції карате, де вже тренувалася її старша сестра Анастасія. Ярославі бойове мистецтво не сподобалося. Крім спорту, серйозно займалась малюванням, від якого відмовилась остаточно заради спортивної кар'єри лише у дві тисячі п'ятнадцятих-шістнадцятих роках.
Чим тебе закохав у себе цей вид спорту?
Мене закохує те, що я можу уявити, що я взлітаю як пташка, і я сама себе відштовхую на цю висоту. Тобто, як я відштовхнуся, як відчую себе ось цією пташкою, так і взлечу високо.
Здобувши олімпійське золото, Ярослава Магучих стала лише третьою легкоатлеткою в історії України, що піднялась на першу сходинку подіуму на Олімпіаді, а також стала першою українкою в історії, що здобула дві медалі Олімпійських ігор в легкій атлетиці.
У мене є хлопець, він бігає сто десять з бар'єрами.
І в мене є вже обручка.
Тривалий час Ярослава Магучих тримала особисте життя у таємниці, тому восени дві тисячі двадцять третього року шанувальники були приємно шоковані. Улюблена спортсменка заручилася.
Хлопець мені зробив пропозицію, коли ми повернулися в Україну при батьках. Все, тому тепер я заручена, моє серце все зайнято. Про, про обручку я знала. Перед цим ми були в Америці, і він хотів, щоб все підійшло з розміром. Він сказав: у мене є пропозиція, від якої ти не маєш права відмовитися. І повів мене до ювелірки. Але весілля вже після Олімпійських ігор, звичайно.
Обранець дівчини – син її тренерки Тетяни Степанової, український легкоатлет Назар Степанов.
Я дуже щаслива, що е, дійсно сьогодні фарт, фортуна була на моїй стороні. Е, ми вдвох треті. З результатом метр дев'яносто п'ять це невеликий результат абсолютно, але е, зірки зійшлись і все склалось на, на мою користь. Да, я дуже щаслива.
Її подруга по команді Ірина Геращенко стала бронзовою призеркою, взявши один дев'яносто п'ять метра.
І я одразу побігла до тренера, бо тренер мене сюди привезла, вона мене сюди підготовила, і я до неї кажу: Ірина Григорівна, ви пам'ятаєте, як я маленька в другому класі прийшла і сказала, я хочу поїхати на Олімпійські ігри. Кажу, Ірина, і ми з вами звідси їдемо з медаллю.
Це вже четверта нагорода України на іграх двадцять двадцять чотири. Для Геращенко це перша олімпійська нагорода. Вона розділила бронзу з австралійською спортсменкою Елеонор Патерсон.
Себе. Я знаю, що дуже багато моїх друзів військових, хто зараз хвилювався, дивився, переживав так само. І я впевнена, що вони за мене радіють. А я їм за це дуже вдячна, за те, що я маю змогу тут змагатись в першу чергу, за те, що я мала змогу їздити по зборам, готуватись до цих змагань. І цей піднятий прапор в першу чергу для всіх українців, для них, для них в першу чергу, хто зараз захищає нас. І, не знаю, просто низький уклін кожному.
А от Ольга Харлан стала шестиразовою олімпійською призеркою, здобувши золото командного турніру з фехтування на шаблі на іграх двадцять двадцять чотири.
Я можу сказати, що я досі не можу усвідомити, що відбулося, тому що вчора був дуже важкий емоційний день і дуже хотілося цієї, цієї медалі. І коли ми все ж таки виграли, ми зрозуміли, настільки, наскільки ці такі моменти а, об'єднують країну.
У змагальний день суботи, третього серпня, синьо-жовті в складі Харлана, Ліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової виграли першу золоту нагороду України на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири.
Ви всі раділи, і не тільки ми радіємо, і вся країна радіє, і це дуже приємно, і в такі, такий важкий час, через який проходить наша країна, через війну, це якась така хвилинка радості, щоб весь світ почув нас, наш гімн, вставав під наш гімн, бачили наш прапор. Це саме важливе, і ми присвячуємо цю перемогу нашій країні Україні.
Харлан відіграла ключову роль на шляху до золота у фіналі проти Республіки Корея з рахунком тридцять сім сорок. Спершу відновила паритет для українок, а невдовзі виграла вирішальну сутичку вісім два. Для тридцятитрьохрічної Харлан командне золото вже друга нагорода в Парижі після бронзи особистих змагань та шоста за олімпійську кар'єру, що триває з Пекіна дві тисячі восьмого року.
Це результат тої праці, що я робила, того прагнення, результат роботи моїх тренерів, моєї команди. Це не тільки мої нагороди, це точно. І, звісно, це все для України. І, тобто ми веземо це додому.
За доробком олімпійських медалей усіх гатунків Харлан стала новою рекордсменкою в олімпійській історії України. Досі ніхто синьо-жовтих не збирав стільки нагород на головних змаганнях чотириріччя. Дотепер національний рекорд належав Яні Клочковій, володарці чотирьох золотих і однієї срібної медалей з плавання.
Початку була за те, щоб їхати на змагання та на Олімпіаду, тому що таким чином ми висвітлюємо Україну. Ми дуже багато, ми спортсмени, ми голос країни. Своїм виступом, своїми медалями я нагадую, що Україна бореться, і я нагадую, що Україна сильна.
А от для двадцятитрьохрічного Михайла Кохана завершився другий олімпійський фінал у кар'єрі. У Токіо він був близький до подіуму, проте став четвертим. А у Парижі забезпечив собі місце на п'єдесталі бронза.
Малий ринок, Запоріжжя, Дніпро. Слава Україні!
Як повідомляє НОК Україна, зазначив, на шляху до нагороди ігор були злети і падіння, передає Укрінформ. Пряма мова. Дякувати Богу за цю медаль. Відчуваю, спокійно міг взяти срібло, але вдячний за те, що є. Дуже радий розділити свою радість з нашими стрибунками у висоту Ярославою та Іриною. Ми горді принести ці медалі Україні. Я дуже вдячний всім, хто підтримував та вірив в мене. Я був дуже гордий, коли пробіг стадіоном із прапором України. Шлях до нагороди був тернистим, і злети, і падіння. Нинішнього року я лише почав виступати у дорослій віковій категорії. А дорослий спорт – це непросто. Тут сильні хлопці, тому я щасливий завоювати цю медаль.
Я, я сподіваюся, <laughs> закінчилася та полоса, четверте, п'яті місця. Бажаю, щоб і надалі у нас з Іриною завжди були медалі.
Нагадаю, двадцятитрьохрічний Михайло Кохан – чемпіон світу та Європи серед юнаків із метання молота, рекордсмен світу у віковій групі до вісімнадцяти років, а тепер іще бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Для нього це був другий виступ на Олімпійських іграх. У Токіо двадцять двадцять він зупинився за крок від медалі, посівши четверте місце.
п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім срібло. Ну, звісно, до золота вісімдесят чотири мені ще трошки далеко, але срібло було дуже би гарно.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!